Вітаю вас, друзі, вітаю всіх глядачів каналу. Сьогодні записую 34-те відео на тему «В пошуках божественної мудрості». Розглядати будемо 30-й розділ книги Приповістей Соломонових. Даний розділ є початком п'ятої, останньої частини книги, в яку входять два розділи, які написали два різних автори, не Соломон. Про це вже я сказав минулого разу, але сьогодні повторюю. Отже, 30-й розділ написав Агур. А наступного разу скажу, хто написав 31-й розділ. Але давайте не будемо забігати вперед. Традиційно нагадую, що посилання на перегляд попередніх відео я завжди закріпляю в першому коментарі для того, щоб ви могли легко знайти і переглянути попередні відео. Дякую за ваші побажання стосовно того, щоб покращити якість звуку. Я працюю також над тим. Для мене значно цінніше є матеріал, але хочеться також покращити і звук. Але розумію, що більше тисячі людей підписалися, значить ви чули, тому що ви б не підписалися, якщо б не чули нічого. Тому я хочу, щоб також і звук був кращим, але над цим працюю, тому що в мене немає ні апаратури, ні команди, я працюю лише записуючи на смартфон. А ми продовжуємо читати 30 розділ. Читаю текст в перекладі Огієнка і в сучасному українському перекладі з невеличким коментарем, котрий додаю по ходу читання. Отже, перший текст. Слова Агура, Якеєвого сина, Масиянина. Слово мужчини. Трудився я, Боже, трудився я, Боже, і змучився я. Сучасний переклад. Слова Агура, сина Якея, Масиянина. Слова цього мужа до Ітієла, до Ітієла Іукала. Ми бачимо, що є трошечки різниця в перекладі, але ми розуміємо, що перечислені імена, які, можливо, мали якісь певні значення, ми не знаємо. Отже, в першому тексті даного розділу ми знайомимося з автором. Але ми нічого не знаємо про людину на ім'я Агур. Хто він? Да. Дуже загадкова особистість, про нього в Біблії більше немає ніде згадок. По даному розділу видно, що він мудрець. Звичайно, по написаному його стиль відрізняється від того, що пише Соломон. Хто прочитав даний розділ, як я прошу прочитати наперед, уже це побачив. Коли ми будемо читати зараз разом, Ви у цьому переконаєтесь. Зрозуміло, що мудрець, раз його вислови ввійшли до канону, але дуже скупо про нього можна знайти інформації. Можливо, тоді, коли будемо розглядати книгу більш детально, ще щось скажу. Якщо хтось знає, напишіть у коментарях, що ви знаєте про Агура. Знайшов коротеньке речення про його ім'я, що воно може означати збирач. Ось таке пояснення. Рухаємося далі. Другий текст. Бо думаю, що не мудріший за кожного я, і не маю я людського розуму, і не навчився я мудрості, і не знаю пізнання святих. Сучасний переклад. Насправді я найнерозумніший з людей, і людського пізнання в мене немає. Мудрості я не навчався, і знання святих не маю. Знову дуже скромно пише ось цей мудрець про себе. Скромність, ми знаємо, що прикрашає людину. Хто дивиться постійно, ми вже знаємо, що краще, щоб тебе похвалили інші, ніж ти сам себе будеш хвалити. Краще сісти на останнє місце, щоб тебе покликали сісти більш на почесніше місце, ніж щоб було навпаки. Агур у цьому плані дуже правильно усе робить. Павло свого часу казав, із грішників перший то я. А Агур каже, я найнерозумніший з людей, і людського пізнання в мене немає. Я його розумію, бо також не вважаю, що я маю якусь мудрість. Четвертий текст. Хто на небо увійшов і зійшов? Хто у жмені свої зібрав вітер? Хто воду в одежу зв'язав? Хто поставив усі кінці землі? Яке ймення його і яке ймення сина його, коли знаєш? Сучасний переклад. Хто піднявся на небо і зійшов? Хто втримав вітер у жмені? Хто загорнув воду в одежу? Хто встановив усі межі землі? Яке його ім'я і яке ім'я його сина? Скажи, якщо знаєш. Отже, тут говориться його з великої букви, його сина, також з великої букви. Це наче натяк на Господа, на Ісуса Христа. Досить цікавий початок розмови.
Мудрець задає запитання, на які, звичайно, відповіді немає. Да, ось такі, здається, прості запитання, але відповісти неможливо, тому що це неможливо. Неможливо у жменю взяти вітер, неможливо в одежину, да, якось набрати води і понести. Це неможливі речі. І мудрець задає ці запитання, і відчувається, наче ось така іронія, коли він каже: «Скажи, якщо знаєш. Я нерозумний, але ти ж не такий, ти повинен знати». Цікавий ось такий зворот мови. Як оратор Агур мене здивував. Дуже такий гарний вступ, після якого вся увага слухачів привернута до нього. Кожен, напевно, подумав: та я також не знаю. Цікаво такого послухати, якщо він такі питання на початку задає. П'ятий текст. Кожне Боже Слово очищене, щит він для тих, хто в нім пристановище має. До слів його не додавай, щоб тебе не скартав він, і щоб неправдомовцем не став ти. Сучасний переклад. Кожне Боже Слово чисте. Він щит для тих, хто шукає в нього захисту. Не додавай до його слів нічого, аби він не докорив тобі, і ти не став неправдомовцем. Отже, мудрець найперше возвишає Боже Слово і самого Господа, говорить, що воно чисте, що в ньому захист, попереджає, що до нього не потрібно нічого добавляти. Це справді важливо. Сьомий текст. І далі ми читаємо ось такі єдиним ось таким реченням буде три тексти. Двох речей я від тебе просив, не відмов мені, поки помру. Віддалити від мене марноту та слово брехливе. Убогства і багатства мені не давай. Годуй мене хлібом для мене призначеним, щоб я не переситився та й не відрікся, і не сказав, хто Господь, і щоб я не збіднів і не крав, і не зневажив ім'я мого Бога. Сучасний переклад. Двох речей я прошу в тебе. Не відмов мені, перш ніж я помру. Віддали від мене марноту і обманливе слово, убогості й багатства не давай мені, а годуй мене за потребою щоденним хлібом, щоб, маючи достаток, я не зрікся тебе і не сказав, хто такий Господь, або, збіднівши, я не почав красти і не зневажив імені мого Бога.
Дані три тексти я читаю як прохання. Да? Я ось так для себе зрозумів, що це прохання ось таке, наче молитва його до Бога. Ось така молитва цього мудрого чоловіка, який називає себе нерозумним, але які гарні слова. Вартує звернути увагу на ці слова цієї його молитви, цього прохання і, можливо, навіть їх вивчити. Чи молились ми, щоб Господь віддалив від нас марноту та обманливе слово? Якщо б люди про це молились, можливо, вони перестали б ганятися за марнотою. Чи молились ми, щоб Господь зберігав нас від багатства? Від бідності, звичайно, так, ми молимося. Нам виглядає нерозумним так молитись, щоб Господь зберіг нас від багатства. Але мудрець показує, чому як багатство, так і бідність небезпечні. Він каже, щоб, маючи достаток, я не зрікся тебе і не сказав, хто такий Господь. Так, іноді людина, яка багата, вона може зректися Господа. Вона може почати жити, наче Бога не існує. І це є справді небезпека. Тому багаті люди дуже рідко ходять до церкви, можливо, тільки по святах. Да. А, можливо, якщо живуть, то, звичайно, їхнє життя дуже рідко залежить від Господа. Друга крайність: або збіднівши, я не почав красти і не зневажив ім'я мого Бога. Да. Злидні, ось така біда, біднота, вона примушує людину іноді на такі крайні кроки йти, красти, тому що хочеться їсти. І ось цей мудрець Агур просить: Господи, і багатство не давай, але і бідності. Нехай буде ось таким життя помірним, тому що це найкращий стан. 10-й текст. Раба не обмовляй перед паном його, щоб тебе не прокляв він, і ти не винуватим не став. Сучасний переклад. Не оскаржуй слуги перед його господарем, щоб він тебе не прокляв і ти не став винуватим. Здається, тут порада про те, що потрібно одинаково відноситись і поважати всіх. Не думай, що якщо це слуга, а ти по статусу вище, бо розмовляєш з господарем, то ти можеш допускати, говорити на нього все.
Можливо, навіть перебільшити, чи, можливо, щось добавити, трошечки прикрасити, можливо, навіть набрехати. Ні, не роби цього, бо він, тобто цей слуга, тебе прокляне, да, за те, що ти робиш. Як багато чого можна уникнути, якщо мудро поводитись і тримати під контролем свого язика. 11-й текст ми читаємо і далі. Читаємо далі. Оце покоління, що батька свого проклинає і неньки своєї не благословляє. Покоління, що чисте в очах своїх та від бруду свого не обмите. Покоління, які гордісні очі його, а повіки його як піднеслися. Покоління, що в нього мечі його зуби, а гострі ножі його щелепи, щоб пожерти убогих із краю і нужденних землі. Сучасний переклад. Є нащадок, який проклинає свого батька і не благословляє своєї матері. Є нащадок, який вважає себе чистим, тоді як насправді від бруду свого він не очистився. Є нащадок із зарозумілим поглядом і піднятими догори повіками, а є нащадок, у якого зуби як мечі, а щелепи як сікачі, щоб пожирати вбогих на землі та принижених серед людей. Тут, напевно, продовження про людей з некерованим язиком. Тільки ось такі цікаві образи про зуби у таких людей. Зуби як сікачі, вони пожирають, вони понижують, вони нищать. Ось і тут Агур передає ось це покоління або цих нащадків. 15-й текст. Дві дочки у кровожерця. Дай, дай. Оці три не наситяться, чотири не скажуть досить. Шеол та утроба неплідна водою земля не насититься і не скаже досить огонь. Сучасний переклад. У ненажерливості є дві дочки. Дай, дай, навіть три ненависних, а то й чотири, які ніколи не скажуть досить. Шеол, неплідна утроба, спрагла земля і вогонь, який також не скаже досить. Отже, ненаситність, да? Люди, в яким усе мало і мало, порівняння з Шеолом, тобто смертю, її змальовують іноді з косою, їй постійно мало. Огонь також ніколи не скаже досить, скільки не підкидав дров, він спалить усе. Чи, можливо, не так?
Ті, хто палив багаття, знають, що якщо постійно кидати хмиз, навіть вагонами його може бути, він не погасне. Гасне тільки тоді, коли перестаєш кидати, коли вже все згорить. Так і люди бувають ненаситними. Додають мільйон до мільйона, мільярди до мільярдів. Чи хоч один уже сказав, що досить? Хіба хвороба забирає здоров'я? А так хочеться ще трішечки, ще піднакопити. 17-й текст. Око, що з батька сміється і погорджує послухом матері, нехай видзьобають його круки поточні, і нехай орленята його пожеруть. Сучасний переклад. Проте око, що глузує з батька і не слухає матері, виклюють ворони з долини або з'їдять орлята. Даний текст звучить трішечки як проклін, бо неможливо назвати це констатацією факту, тому що тим, хто глузує з батьків, ворони не викльовують очі. Але мудрець наче говорить, що такі діти на таке заслуговують, тому що так робити ганебно. 18-й текст і далі. Три речі оці дивовижні для мене, і чотири, яких я не знаю. Дорога орлина в повітрі, дорога зміїна на скелі, корабельна дорога всередині моря і дорога мужчини при дівчині. Сучасний переклад. Три речі незбагненні для мене і чотирьох я не розумію. Орлиних доріг у небі, зміїної дороги на скелі, дороги корабля у відкритому морі і дороги мужчини до дівчини. Тут цікавий ось такий мовний зворот. Було просто сказати спочатку 4, але воно було б надто просто. Але мудрець починає з 3, а потім додає 4. Це ми бачимо у нього вже не перший раз. Як на мене, дуже ось так поетично. Як для вас ці 4 речі? Ви розумієте рух цих чотирьох? Орла, змії, корабля. Особливо, коли орел ось так планує на потоках повітря, без жодного змаху, він ось так летить і ще й піднімається. А як рухається змія? У неї ні лабок, ні ворсинок немає, але рухається і іноді навіть швидко. Так само корабель. У давнину в основному парусні були кораблі і рухаються. Але, напевно, недаремно мудрець відділив 3 і 4, бо четверта дорога сама дивовижна – юнака до коханої дівчини. Як пояснити ось цю дорогу? Жили в різних домівках, виховувалися в різних сім'ях, жили іноді в різних місцевостях. Як сталося так, що вони об'єднали свої життєві дороги?
Ви хоча б історію вашої сім'ї пояснити можете? Да, є над чим подумати, яка дивна дорога. І Агур це запримічає. 20-й текст. Така ось дорога блудливої жінки. Наїлась та витерла уста свої й повіла, не вчинила я злого. Сучасний переклад. Така ж дорога і жінки, котра чинить перелюб. Вона наїлася, тобто задовільнилася, обтерла свої уста і каже, я нічого поганого не вчинила. Одним словом, так виглядає безсоромність. Я нічого поганого не вчинила. А що тут такого? Мислять багато хто останнім часом. Якщо двом було приємно, значить і поганого у всьому немає. Цікава логіка, чи не так? 21 текст. Трясеться земля під трьома і під чотирма, яких знести не може вона, під рабом, коли він зацарює, і під нерозумним, як хліба наїсться, під розпусницею, коли взята за жінку, і невільницею, коли вижене пані свою. Сучасний переклад. Від трьох речей трясеться земля, а взагалі чотирьох вона не може переносити. Раба, який стає царем, нерозумного, який досхочу наїдається хліба, повію, яка виходить заміж, і невільницю, яка займає місце своєї господині. Отже, земля трясеться не тільки від зсуву тектонічних плит, вона може трястися і від іншого. Є те, що важко переноситься. Звичайно, тут образна мова, і мудрець обозначається. Це все написано в стилі мудреця, і він застосовує свій прийом вже вдруге. Два образи чоловіків і два жінок. З повією зрозуміло, але невільниця, яка займає місце господині, потрібно подумати. Можливо, господар свою дружину вигнав чи розлучився, а це місце зайняла облеслива, вродлива прислуга, да? Служанка яка. Потрібно, да, подумати над кожним прикладом, бо земля трясеться від кожного, і це важко переносити. Але, на жаль, в житті подібне буває. Читаємо далі. Оці ось чотири. Малі на землі, та вони вельми мудрі. Це 24-й текст. І далі читаємо. Мурашки, несильний народ та поживу свою заготовляють літом. Бурсуки, люд несильний, та в скелі свій дім вони ставлять. Немає царя у сарни, але вся вона в строї бойовим виходить. Павук тільки лапками пнеться, та він і в палатах царських.
Сучасний переклад. А ось чотири маленькі істоти на землі, які мудріші за деяких мудреців з людей. Мурашки, народ не сильний, але вони влітку роблять собі запаси їжі. Гірські кролики. Да, ми там читали бурсуки, а в російський переклад говорить, що це дамани. Слабке плем'я, проте в скелі роблять своє помешкання. Сарана царя немає, однак всі вирушають шеренгами. Павук, до якого можна доторкнутися руками, але він буває і в царських палатах. Да. Цікаво, да? Ось такий павук, який павутину ось цю снує, і ти його змітаєш в тебе в домівці, да, в тих місцях, де, можливо, не прибрано і грязно, в якихось сараях, кладовах він буває, але ти до нього можеш доторкнутися, а він також буває і в царській палаті. Що можна сказати? Агур дуже спостережливий за світом природи. А спостерігаючи за тваринами, за комахами, за птахами, рибами, можна багато чого навчитися. І він спостерігає і, звичайно, вчить нас це робити. 29-й текст. Добре ступають ці троє, і добре ходять чотири. Лев, найсильніший поміж звіриною, який не вступається ні перед ким. Осідланий кінь і козел, та той цар, що з ним військо. Сучасний переклад. І ще є три істоти, які мають легку ходу, та навіть чотири, які величаво ступають. Лев, найсильніший серед звірів, не поступиться ні перед ким, кінь і козел, а також цар серед свого народу. Це вже остання ось така спроба Агура використати ось ці мовні звороти 3 і 4. Тільки тепер у нього четвертий, самий важливий – це цар. Да, справді цар серед народу себе відчуває вожаком. Він міцний, він грізний. А скажіть, а що вартує цар без народу? Звичайно, такого не буває. Цар завжди серед народу. 32-й текст. Якщо ти допустився глупоти пихою, і якщо заміряєш лихе, то руку на уста, бо збивання молока дає масло і дає кров дар по носі, тиск же на гнів дає сварку. Сучасний переклад. Якщо ти у своїй зарозумілості учинив безумство і знову задумав зло, то затули уста рукою, бо як збивання молока дає масло, удар в ніс спричиняє кровотечу, так само спалах гніву викликає сварку.
Отже, Агур починає з представлення себе немудрим. Задавав важкі ось такі запитання і питав, чи ти знаєш на них відповідь. Пригадуєте, ми починали цей розділ. І завершує також оригінально. Якщо після всього ти допускаєш зарозумілість, задумаєш лихе, краще затули уста рукою, бо будуть проблеми. І показує приклади. Збивати молоко, робиться масло. Люди тоді збивали вручну, вони знали, що, як це все, як процес сьогодні. Можливо, люди деякі не знають взагалі походження молока і як робиться масло, а тоді люди знали. Удар по носу буде кровотеча, це очевидно, а спалах гніву буде сварка. Тобі буде проблема. Тому раджу тобі краще, більше спостерігай. Вчися спостерігати за природою, вчися спостерігати за людьми, за багатими, за бідними, за царями. Спостерігай за життям, а говори якомога менше. Ми разом прочитали з вами даний розділ і завершуємо наші роздуми. Завдання не міняється, читайте книгу приповістей Соломонових, читайте 31-й, останній розділ, анонсуючи, кажу, що наступний 31-й розділ написав також інший автор, але і його ім'я не скажу, дізнаєтесь наступного разу. Хто знає, можете написати у коментарі під цим відео уже правильну відповідь. Дочекайтесь. А для цього краще підпишіться, щоб не загубити даний канал. Якщо ви додивились до цього місця, вам буде цікаво знати про те, що даний список відтворення або даний плейлист я не думаю завершувати записом 35-го відео. Думаю, буде і 36-те, буде і 40-те, можливо, і навіть 60-те відео у цьому списку відтворення, тому що книга справді цікава і достойна того, щоб над нею розмірковувати. Хтось знову почне з першого числа в місяці, в якому 31 день, як ми говорили на початку, почне читати дану книгу по одному розділу в день. Паралельно вже буде можливість дивитися відео на кожен розділ, вони вже будуть на каналі, а до них вже буде додаткова інформація. Я думаю, також буду записувати і ці відео. Думаю, що буде цікаво і пізнавально. Вам бажаю Божого благословення. Не загубіть даний канал. Краще підписка, натисніть на дзвіночок, Краще також лайк, репост для своїх друзів. Нехай Божа мудрість керує і веде вас по життю.